І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Да, сьогодні у нас буде домик на дереві за один долар і за один мільйон. Ну, конечно же, лайк і підписка, ну і погнали. Так, кстати, зі мною ще тут Адал.
Да, да, всім привіт.
Да, з нами Адал. Перше ми почнемо з домика на дереві за один долар. Во він. Ну і, конечно же, що тут є, тут тільки якась коробка. Я не знаю, що вона тут робить, але там нічого немає. І, во, в принципі, простий, простий домик. Нічого нема, навіть ліжка нема. Ну і, звісно ж, йдемо вже за тисячу доларів. Во у нас за тисячу доларів, да. Зараз тут за, туди заліземо і во що у нас тут є. Ліжко вже хоч є, ну хоч щось можна так поспати. Я зараз, кстати, ще буду оцінювати домики. І ще що там є, там ще можна за столиком посидіти, м- можна поїсти, але тут нічого поки що нема. Ну і, конечно же, я думаю, що можна просто. І тут є, конечно же, часы. Ну і все. В принципі, можна їсти. А, кстати, може тут є міні-кухня, но. А ні, тут е, нема міні-кухні. Я її не робив. Ну, в принципі, я думаю, зараз ми будемо оцінювати сразу ці два домики. Домик за один долар, я думаю, оціню чотири з десяти. Нічого немає, просто там одна коробка і все. А оцей во за тисячу доларів, думаю, оцінити вже на шість з десяти. Це вже непогано. Ну да. В принципі. В принципі, як його тільки. Ладно, тільки що дав щось робив. Ладно. Ми йдемо за один мільйон доларів. Звертайте увагу, що це тільки що було, але ми йдемо за мільйон. <laughs> Ладно, от що у нас тут є. Коротше, тут є таке во ліжко і можна поспати. Ну, воно вже професіональне, в принципі. О, тут у нас баскетбол, ми ще туди потім вернемося. Я, ду- О, тут у нас такий ноутбук, ми можемо посидіти, щось там пограти, типа такого. Звісно ж, тут є такі во. Ой, що це таке що було? Звісно, тут є такі, типу, значки. Ну, я, в принципі, я думаю, в шкафу нічого немає в нас. Ось такі во значки. Все. Ладно. Ну, ми тепер йдемо на баскетбол. О, що тут можна робити? Е, Коротше, попробуємо. Ну, звісно же, давайте ще раз попробуємо. Ой. Давайте у нас ще є дві попытки. Ой. І останнє. Ой. Заново. Нічого не получилось у нас тут поки що. Почти там получилось. Ну ладно. І оценочку, я думаю, поставити вісім з десяти цьому домику. Я не перенив. <laughs> Що це таке що було? Ладно. Викидаємо цей м'ячик. І, звісно ж, я думаю, К- Коротше, все. Ну, давайте з вами вже тоді будемо прощатися. Ну і, звісно ж, ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. Ну і поставте лайк і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!